А підскажіть, будь ласка, чим робота в освітньому центрі відрізняється від інших місць, де ви працювали?
Так. Робота в StreamUp дійсно є цікавою в тому плані, що в нас прогресивний, енергійний керівник Світлана. Вона надихає та підтримує нас. Також вона досить такий серйозний організатор. Так. Ще мені дуже подобається, що можна регулювати навантаження, складати розклад і, найголовніше, розвиватися, йти вперед як викладач.
З якими учнями вам цікавіше працювати: з молодшими чи зі старшими і чому?
Цікаво працювати і з молодшими, і зі старшими. З молодшими цікаво навчати їх за допомогою гри. Вони такі безпосередні. З дорослими, тому що цікаво вислухати їх думки і вже свідомо допомагати їм у навчанні.
Чи є якісь такі фішечки, які ви використовуєте для того, щоб втримати увагу учня на занятті?
Так, звичайно, це інтерактивні завдання, це, звичайно, творчі роботи і, що дуже подобається дітям, використання тренажерів.
Як ви відпочиваєте після насиченого навчального дня?
Так, що стосується відпочинку, то я люблю просто прогулятися. Це дійсно дає сили і допомагає відновити енергію.